Вітаємо вас, дітки! Пограємо з вами в гру "З Україною в серці". Будемо визначати зображення, які пов'язані з Україною. Знайдіть державний прапор України. А чи знаєте ви, як виглядає державний герб нашої України? Подивіться і знайдіть мапу нашої держави. Серед зображених кущів знайдіть рослинний символ України. Яка з цих страв є національною українською?
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина. Я донька України.
Серед цих птахів визначте символ України. Який одяг є українським національним? Виконуючи завдання, ви визначили державні та народні символи України. Молодці, дітки!